Доброго дня, друзі! В нашому новому відео ми продовжуємо заглиблюватися в ABC торговий концепт. У попередньому відео ми вже поговорили з вами про те, як створюється графік. А саме, коли відбувається торгова угода між покупцем і продавцем, це відображається як тік. Сумарна кількість тіків за певний проміжок часу або таймфрейм будує для нас свічку, де ми маємо 4 найголовніші ціни: це Open, High, Low, Close. І вже певна кількість свічок будує для нас графік. Графік — це є фактично вже історія. І на основі графіків ми вже шукаємо різні паттерни та будуємо індикатор. От якраз сьогодні хочу поговорити з вами про індикатор як елемент в побудові торгової стратегії, тому давайте будемо починати. Що ж таке є індикатор? Індикатор – це інструмент технічного аналізу, який будується на основі математичної формули, що обробляє історичні дані. Як це все працює? Беруться історичні дані, сирі дані з графіків, це може бути ціна, об'єм, час, підставляється формулу, і індикатор все це для нас візуалізує за допомогою певних ліній і гістограм. І це дійсно є потужний інструмент як елемент торгової стратегії, який допомагає нам у прийнятті певних рішень. Але не все так просто з індикаторами. Ну, по-перше, індикатори – це не стратегії, вони можуть бути лише її елементом. Я розумію, що на сьогоднішній день ви можете знайти дуже багато різних відео в TikTok, YouTube, Instagram про різні прості і доступні індикаторні стратегії. І більш ніж то, автори вам будуть розповідати про те, наскільки вони точні і прибуткові. Але повірте мені, коли ви почнете торгувати на реальному рахунку, ви швидко пересвідчите, що вони працюють абсолютно не так. Плюс на моєму англомовному каналі ми зробили такий експеримент, ми взяли от таку от просту індикаторну стратегію з суперпопулярного відео, де було більш ніж 1,5 мільйона переглядів. Автор обіцяв там 86% прибуткових операцій. Коли ми зробили бота, ми запустили його на бектест на різних таймфреймах, на різних інструментах, скрізь він плавно втрачав свої кошти. Тому індикатори не можуть бути стратегією. По-друге, це неправильна інтерпретація індикаторів, бо для того, щоб дійсно зрозуміти, як працює індикатор, необхідно дивитися в його формулу, а не на те, що розповідають вам супер інстаграмні трейдера. Насправді ця проблема не є тільки актуальною зараз, вона була актуальна ще колись, бо я пам'ятаю, коли 13 років тому назад я тільки прийшов в дану індустрію, проходив перше навчання, тоді мені розповідали про те, що індикатор MACD або MACD, він показує силу биків і ведмедів. Хоча цей індикатор не має жодного відношення до цього, він показує просто різницю між двома мувінгами для визначення конвергенції і дивергенції, точно так само, як індикатор Stochastic не має жодного відношення до цієї зони перекупленості і перепроданості, про яку так всі говорять. Плюс індикатори дуже Вразливі до зміни параметрів. Саме індикаторні стратегії, якщо в них хоч трошки змінити параметри, вони максимально негативно вплинуть на результати в вашому трейдингу. Тому, друзі, переставайте додавати цих 150 індикаторів на один графік. І зараз я вам покажу, як ми використовуємо індикатори для формалізації нашої торгової стратегії і як ви можете максимізувати свої доходи. Тому давайте будемо починати. Ну що ж, друзі, тепер ми переходимо вже до більш таких практичних навичок, тому що я вам хочу показати, як ми за допомогою двох самих простих індикаторів визначаємо і шукаємо оці наші хвилі, імпульси та загалом паттерн ABC. Отже, перед вами зараз відкритий MetaTrader 5, ви можете використовувати цей метод MetaTrader 4, TradingView чи інша криптобіржа. В даному випадку я відкрив інструмент золото, таймфрейм H1. І для того, щоб почати наш пошук наших хвиль чи імпульсів, нам потрібно додати два таких індикатори. Перший індикатор у нас є Moving Average, це середня ціна за певний проміжок часу, тобто в даному випадку у нас є період 5, за 5 свічок є кілька методів, як буде рахуватися середнє значення, або самий простий, я рекомендую використовувати експоненціальний, коли в всьому прорахунку 20% ваги буде падати на останню свічку. Apply to close, яку саме ціну зі свічки ми будемо брати, чи відкриття, чи закриття, high-low. Ми будемо використовувати закриття свічки, і це в нас буде такий швидкий moving. Чому він називається швидкий? Тому що чим менше значення moving, він буде швидше реагувати на графік. І додамо зараз ще один, ми будемо рахувати його такий більш повільнішим, Moving Average, додамо з періодом 24, і просто давайте тільки змінимо колір. Є в нас дві таких зараз лінії, і додамо ще один індикатор. Цей індикатор, він називається, він більше в секції осциляторів, тому що він відкриється в іншому вікні, він визначає саме якби діапазон ціни, називається Average True Range, ATR. Ми також поставимо період 24, і цей індикатор нам допоможе визначити, в якому зараз діапазоні середній діапазон руху ціни за 24 свічки. Є кілька методів його прорахунку. Найпростіший метод — це high мінус low. У нас є якесь значення з 24 свічки, ми маємо саме діапазон руху ціни в межах однієї свічки. Є. Все, у нас є вікно з трьох індикаторів, а тепер давайте ми пошукаємо, де ж ті хвилі. Ну що ж, друзі, тепер я перемістився до TradingView. MetaTrader – це найкращий термінал для виконання операцій, для торгівлі, для використання ботів, але для аналізів я рахую, що TradingView він все рівно чуть-чуть краще, тому я багато чого вам буду показувати саме тут. Зараз ви перед собою бачите всі ті ж самі індикатори, і давайте ми пошукаємо наш оцей паттерн ABC або початок нового тренду. Значить, перше, що нам необхідно знайти на нашому графіку, це нам потрібно визначити якийсь такий локальний екстремум в поточному тренді. Зараз ви бачите, да, що ціна йде дуже довго вгору, і сама його максимальна точка, от у нас є оця от свічка. Тому давайте ми його Відмітимо такою вертикальною лінією, тому що від неї ми почнемо робити весь наш розрахунок. І перший такий факт, коли починається або буде починатися новий імпульс, це точка перетину. Точка перетину між двома мувінгами. В даному випадку у нас є мувінг короткий або швидкий, це п'ятий, і також повільний 24. Ми бачимо, тут у нас відбувся перетин, але ми не можемо просто після перетину, так як зміна середньостатистичної ціни, сказати вам, що все, це вже є імпульс вниз. Так як мувінги, вони мають величезний мінус, те, що коли починається консолідація ціни, вони можуть перетинатися між собою дуже багато разів, і найпростіші стратегії, які інстаграмні гуру продають, це на основі перетину мувінгів. Як бачите, в даній от ситуації буде закриватися тут в мінус, тут в мінус, тут в мінус, ідентично тут. Навіть тут була якась от корекція, але це зовсім не був сигнал для того, щоб відкривати операцію на продаж. Тому ми не просто чекаємо, коли відбудеться перетин, також відстань між двома мувінгами має бути вищій, ніж середнє значення АТР. Чому так? Тому що коли ціна буде падати більше більше, мувінги між собою будуть більше розкриватися, і це нам дасть змогу ідентифікувати, що у нас був дійсно правильний рух вниз. В даному випадку у нас АТР є 18,8 значення його, а перетин між мувінгами має значення 440 мінус 436, тільки значення 4. Тому ми скажемо, що імпульс настався тільки тоді, коли цей перетин буде набагато більше, ніж поточне значення АТР. Плюс АТР він також якби змінюється. Тобто ми зараз будемо плавно рухатися вправо, і ви бачите те, що бачите, як змінюється між собою це от розширення, ідентично і міняється АТР. Тобто АТР 20,7, а мувінги вже у нас розширились якраз до 426 і 402, тому на зараз ми можемо говорити, що починається наш новий імпульс. Але коли він завершиться, коли відбудеться не просто обернений перетин, дивимося зараз на наш графік, гарно наша ціна продовжує падати вниз. Ми чекаємо, коли відбудеться обернений перетин, тому що не забувайте, ми не просто шукаємо один якийсь імпульс, ми шукаємо в даному випадку отакий паттерн А, Б, С. Для нас важливо, щоб був імпульс, так, корекція, і буде підтверджуючий імпульс, який здійснить перетин найнижчої точки першого імпульсу. Давайте ми будемо дивитися далі за ціною, щоб побачити, де був перетин. Є, у нас є тут перетин, але нам дуже ще важливо, знову ж таки, розширення оцих от мувінгів між собою до значення більше, ніж поточний АТР. А АТР у нас вже кома 20, 22,6. Так, рухаємося вправо. Як тільки буде в нас, бачите, зараз у нас є просто консолідація ціни, а мувінги між собою вже перетнулися десь 3 рази. Тому ми на них так сильно не звертаємо уваги, в нас тільки вони є такі першопочатковим елементом. Так, в нас рухається ціна далі, далі, далі.
Опа, і мені здається, це перший момент, коли в нас дійсно ми можемо констатувати те, що в нас відбулася корекція. Далі, тепер нам необхідно, давайте ми зробимо такою трендовою лінією від сюди до максимальної точки в нас є. Далі ми вибираємо корекцію, тобто в нас у цій точці відбувся перетин між АТР, але ми шукаємо найвищий діапазон. І в нас, мені здається, ціна вона була отут. Давайте ми проведемо ще одну. У нас є такий собі АБ, АБ. І коли ми вже зможемо констатувати про те, що у нас почався новий тренд, коли в нас буде перетин саме оцієї точки. Тобто ми маємо дочекатися перетину. І аж коли в нас перетнеться, свічка закриється нижче саме найнижчої точки попереднього імпульсу, аж тоді ми вже будемо констатувати про те, що ми знайшли з вами паттерн. Давайте рухаємося вправо. Спостерігаємо, що відбувається на графіку. Єсть. І аж зараз ми можемо дійсно з вами вже сказати про те, що в нас є структура АБЦ. Так, давайте ми його відмітимо трендовою лінією. І дивіться, друзі, от зараз я це все от малював і рахував руками вже більше ніж 5 хвилин. Але ми живемо в 25-му році, і настільки є багато технологій, і тому в першому відео я вам і сказав зразу же про те, що вам перше, що необхідно зробити, це взяти в мене індикатор. Тому що, дивіться, я вибрав цей самий же діапазон, і в нас АБЦ, оця от точка була тут змальована вже набагато-набагато швидше. Без того всього, вибачте, мальовидла, розумієте, нам індикатор сам показав. Тобто в нас є оці жовті лінії, це вони з'являються тільки тоді, коли в нас вже є підтверджений імпульс, у нас є імпульс, корекція, імпульс. Коли в нас з'являється підтвердження АБЦ, в нас буде перша точка, вона і може бути точкою для відкриття позиції, плюс в нас буде будуватися ще одна лінія вже такого синього кольору, де ми будемо чітко бачити напрямок, що відбувається з ціною, і як його максимальний хай, так і його максимальний лоу. Тому, що ви маєте зробити ще раз, ви маєте отримати даний індикатор чим пошвидше. Якщо ми говоримо про TradingView, то ви можете пошукати його або в пошуку, він називається ABC Trading Concept, або мені написати в Telegram, я вам відразу ж скину його або дам типу доступ до нього через TradingView. Якщо ви любите класику MetaTrader 4 або MetaTrader 5, він також в нас є, тобто в нас все повністю відображається. Зараз я вам покажу. У нас також є цей індикатор. Давайте ми зробимо отак індикатори. Ми це все видалимо, тому що це все нам вже не потрібно, воно все повністю є в даному індикаторі. Я індикатор загружаю на графік і, будь ласка, все в нас повністю є, все в нас чітко відображається, і ви можете сміло ним користуватися. Як вам можна його загрузити? Файл, Відкрити каталог даних або Open Data Folder, MQL5 і закидаємо все в папку індикатори. У нас є індикатори, є, бачите, ABC індикатор, і просто оновлюємо ваш термінал. Тому, знову ж таки, завдання на цей раз скачати індикатор або написати мені, щоб я вам дав до нього доступ. Якщо у вас є якісь додаткові питання, пишіть у коментарях, тому що в мене є в план робити щотижневий стрім для пояснення інформації, яка була в короткому відеокурсі. Тому дякую, друзі, ще раз за перегляд даного відео. Вчіться і зустрінемося в наступному нашому відео.